Ми тільки що говорили з вами, що завдяки молитві, скажімо, присутності через уважність ума в молитві, слова молитви оживляються через свідомість ума і осмислення тих слів. То в іншому місці святі отці говорять, завдяки молитві через розсудливість, тобто через ум, через свідомість, оживляється закам'яніле серце. Чим більше ти прочитуєш Євангелію, вникаєш, а слова Євангелії насичені Святим Духом. Це слова Святого Духа. Це слова само божественні слова. І коли ти в них вникаєш, освідомлюєш, починає становитися легше. Направду стає легше. Чи молишся від серця, стає легше. Тобто розтоплюється холодне серце, що, бажаючи, старайся відчути свої внутрішні той мислення, стан, старайся відчути, а тим більше старатися відчути свої оці гріхи. Чому і каже Псалом Давида, серцем сокрушеним Бог не погордить. Митрій, ми знаємо, як бив себе в груди. Покайтеся, бо наближається Царство Небесне. Покаяння в молитві – це очищення серця. А ми знаємо, що блаженні чисті серцем побачать Бога. Назву зараз кілька, за що робить молитва покаяння. Це молитва – це примирення з Богом. Молитва – це примирення з Богом. Це примирення з Богом і з ближнім. Бо коли ти каєшся, воно ж тебе відпускає. Зло відпускає. Хоча є ще акцент. Ти перед Богом кайся одне, а ще покайся один перед одним. Прости мені, брате. Бо молитва без діл мертва. Покайтеся, скажи, прости. Навіть ти тоді, коли ти вроді прав, скажи, все одно прости.
Тобі легше буде, це тобі потрібно. Тебе ж то крутить. А гординя не дає. Нечистий каже, ти що, ти ж такий високий. Воно що, ти будеш що так? Ну, ще в нього просити? Та де то? Встидно, позор. Ні, зло носити не позор. Коли дивляться всі ангели тебе, Бог дивиться, і для нього це смрад. Це нормально. Но перед людьми позор. Моя ж то слава людська. А мені не так важна слава Божа. Мені слава перед людьми важна. Що люди скажуть, що сусіди скажуть. Як на завтра я вийду в світ, на мене будуть дивитися. Тобто я не боюся Бога, я боюся людей. Я не боюся страшного суду, вічного суду, який скаже, я вас не знаю, геть від мене, і за зло, що в собі носите. Ви не мого духа. Я цього суда не боюся. Я боюся суда сусіда. Я боюся, що люди в церкві скажуть, як я буду щось не так поводити. Це для мене зло. Молитва – це є боротьба з гріхами внутрішнього свого життя. Визволи мене від чар і скверни. В цьому суть молитви. Молитва має бути всім серцем, всією душею, всіма силами. Молитва – це матір всіх чеснот. Основа благ. Всіх благ. Я багато вам сьогодні наговорив, як кажуть по-народному, випалив. І це в нас зайняло майже годину. Все ви не можете запам'ятати, звичайно. Я раджу вам, хто має, я думаю, що всі мають ці смартфони. Там є сторінка моя. І заглядайте, переглядайте нашу сьогоднішню розмову. Чи ця сьогоднішня розмова практична? Чи теоретична?
Можна її попробувати приміняти? Нужно, треба приміняти. Бо для чого треба приміняти? Щоб ми міняли свої цінності. І ззовні цінності переходили на духовні. До світу були холодніші, а до Бога гарячі. Бо ми робимо як? Ми до світу гарячі, а до Бога холодні. І що виходить? Що для мене світ більшу має любов до світу, як до Бога. А що Павло каже в Євангелії? Для мене світ розп'ятий і я для світу. Євангеліє Івана, перше послання, що каже? Хто любить світ, в того нема любові Божої. Бо це похоть очей, вух, це гординя. Я знаю, що це не сьогодні, завтра. Це не мінятися сьогодні, завтра. Ніхто, це не є вже, я знаю, після тої лекції, після розмови все вже з крилами всі, і сьогоднішнього дня вже будуть літати, вже буде горіти світ. Ні! Не йдеться про це. Йдеться хоча б, знаєте, як людина становиться на коньки. Вона не зразу стала на коньки і вже фігуристка, і вже золоту медаль їй чіпляють. Ну, це неможливо. Це неможливо, народившися і вже бігаю перший клас. Це неможливо. Це процес. Це боротьба. Це велика праця над собою. Це треба спочатку з своєю душою познайомитись. Почути її, зрозуміти її, полюбити свою душу. Бо Ісус сказав, що з того, що ти здобудеш світ, а втратиш душу. Він поставив душу вище. Він раді твоєї душі став людиною. Він раді твоєї душі розп'яв. Він для твоєї душі приготував небо. Він так любить твою душу. Понад світ. Навіть поставив ні за що свої страдання раді тебе. Настільки твою душу підняв. Він підняв тебе вище світу. Ми до своєї душі відносимося холодно. Ми не чуємо своєї душі, ми не відчуваємо душі, зато відчуваємо все, що поза нами.
Все цінуємо поза нами, все осмислюємо поза нами. А от себе не осмислюємо. Себе не чуємо. А коли ти не чуєш, що ти думаєш? Ти відповідаєш за свої слова? Ну так. І скільки таких помилок робиш від свого язика, від своїх думок для власної душі? Боже, Ти прости нас сьогодні. Я буду старатися сьогодні жити тільки сьогодні в тій хвилині. В тій хвилині берегти своє мислення. В тій хвилині не лізу, що буде завтра. Це завтра, завтра. План складу, але жити сьогодні хочу. Сьогодні міняти думку. Хочу сьогодні зберегти почуття від всякого зла. Я сьогодні хочу знайти добро в собі до людей, оправдати людей, бо це початок покаяння. Це початок переміни мого життя. Це зміна стану життя душі. Це любов до себе як до душі. Тому я дякую тобі, що ти мені сьогодні це розкриваєш. Я дякую тобі за це, Ісус. Я хочу полюбити тебе всім серцем, всією душою, всіма силами. І полюбити ближнього, навчаючись любити самого себе. Амінь.